Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Ув'язнили ворожого агента. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав агент російської воєнної розвідки, який діяв на Черкащині. Притулок для В П О. Триває капітальна реконструкція будівлі, яку переобладнують для житла тимчасово переміщених осіб. Спілкувалися з майстром слова. У Черкаській міській бібліотеці імені Лесі Українки відбулася зустріч поціновувачів хорор-літератури з письменником Станіславом Стеценком. Чергова ніч, коли захисники боронили громади Черкащини від загроз повітря. Як розповів начальник О В А Ігор Табурець, в межах регіону вони мінуснули вісім російських Б П Л А. Минулось без травмованих. Однак у Черкаському та Уманському районах через падіння уламків займалася суха рослинність на кількох гектарах. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі. За інформацією повітряних сил З С У, у ніч на двадцять сьоме лютого противник атакував сто шістдесят шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття дев'яноста ударних безпілотників типу «Шахед» та інших типів. сімдесят два ворожі дрони-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Депутати Черкаської обласної ради на позачерговій сесії підтримали звернення до президента України Володимира Зеленського щодо переговорної позиції на підтримку його принциповості та послідовності дій. Відповідний документ підтримали сорок депутатів із сорока шести присутніх.
Підтримуємо принциповість і послідовність дій Президента України та закликаємо Володимира Зеленського бути рішучим та впевненим у нашій переговорній позиції, відчуваючи підтримку з боку всього українського суспільства. Майбутнє України в демократичній Європі, майбутнє Європи в потужній незалежній Україні.
Депутати сьогодні продемонстрували свою єдність, свою злагодженість в роботі. Сесія пройшла дуже швидко, оперативно і зайвих запитань не виникало. Адже сьогодні всі згуртувалися навколо головного питання, що українців. Це питання перемоги України.
Україна сьогодні дійсно проходить такий дуже важливий етап державотворення і своєї демонстрації стійкості практично на весь світ.
Сьогодні дуже визначні історичні події відбуваються, і ми маємо продемонструвати всією Україною, що наші головні національні інтереси понад усе. Я дуже радий, що Черкащина вкотре змогла доказати, що вона об'єднана саме в ключових питаннях, які стосуються нашої національної ідентичності, наших інтересів, спільних національних інтересів і наших положень і понять по відношенню до всіх там світових угод, які б вони не були. Тому, перш за все, це наші інтереси, Україна понад усе. І я дуже дякую і депутатам за те, що підтримали цю позицію.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав агент російської воєнної розвідки, більш відомий як Ге Ер У, який діяв на Черкащині. За даними слідства, ворожим агентом є сорокашестирічний уродженець Луганщини, який у квітні дві тисячі двадцять другого року переїхав до Черкащини як переселенець, а згодом його дистанційно завербувало Ге Ер У.
У ході спецоперації у лютому минулого року співробітники Служби безпеки України затримали агента. Також були проведені комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони в регіоні.
Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон, з якого він контактував із зв'язковим російського Г Р У.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України агента Російської Федерації визнано винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вироком суду йому призначено п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
В Умані сталася смертельна Д Т П. двадцятиоднорічний водій збив пенсіонера, внаслідок чого вісімдесятитрьохрічний чоловік загинув. Про це повідомляє поліція Черкаської області. Аварія сталася двадцять п'ятого лютого на вулиці В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля «Опель Астра» близько двадцять третьої тридцять наїхав на чоловіка, який переходив дорогу. Внаслідок травми він загинув на місці події. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. У Смілі поліцейські затримали тридцятирічного кременчуківця, якого підозрюють у вбивстві п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя.
двадцять четвертого лютого до поліції Черкаського району надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць міста Сміла було виявлено тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка без ознак життя. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та оперативники кримінальної поліції Черкаського райуправління поліції, слідчі та оперативники головного управління, кінологи поліції та криміналістична лабораторія ГУНП в Черкаській області.
При огляді тіла чоловіка експерти виявили тілесні ушкодження, що вказували на його насильницьку смерть.
Слідчі почали відпрацьовувати всі можливі версії вбивства, працівники кримінального аналізу опрацьовували відео з наявних камер відеоспостереження.
Оперативники кримінальної поліції одночасно обстежували вулиці та провулки населеного пункту, здійснювали подвірні обходи та встановлювали коло спілкування потерпілого. Поліцейські зібрали речові докази та виявили важливі зачіпки, які допомогли вийти на слід зловмисника. Ним виявився тридцятирічний житель міста Кременчук.
Чоловіка затримали на залізничному вокзалі у Знам'янці. У затриманого під час обшуку поліцейські виявили речі потерпілого, телефон і банківську картку.
Наразі за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
На вулиці Чорновола у Черкасах триває капітальна реконструкція будівлі, яку переобладнують для житла тимчасово переміщених осіб. Проєкт реалізується за підтримки Європейського інвестиційного банку та міського бюджету в межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Детальніше у сюжеті. У межах проєкту триває ремонт двох корпусів колишнього дитячого садка, який понад п'ятнадцять років стояв пусткою. Роботи розпочалися торік у жовтні. Наразі виконано тридцять п'ять відсотків запланованого обсягу.
Монтажні роботи зроблені, перегородки по цій будівлі десь дев'яносто відсотків зроблені, по тій будівлі повністю зроблені перегородки. Значить, вікна в нас всі стоять. Потім стяжки відносно ті, які потрібно було вирівнювання підліг, підлоги, теж зроблені. Вже основні стяжки залишились, утеплення, стяжки це залишилось, це залишилось. Електрику зараз тягнуть хлопці.
Загальна вартість проєкту становить понад дев'яносто шість мільйонів гривень. Основну частину фінансування, понад вісімдесят мільйонів, надає Європейський інвестиційний банк, а решту – бюджет Черкаської міської територіальної громади.
дев'яносто шість мільйонів загальна вартість цього проекту. Він трошки скоригується в процесі реалізації, але загалом, коли заходили в проект, цифра саме така, відповідно до проведеного процедури закупівлі. Проект передбачає облаштування близько сорока чотирьох-сорока п'яти кімнат для проживання із загальними місцями користування. Кімнати будуть умебльовані.
Після завершення реконструкції в оновлених приміщеннях зможуть проживати сто п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, тимчасове житло нададуть людям, які через різні соціальні обставини, безробіття, інвалідність, догляд за малолітніми дітьми чи похилий вік не можуть самостійно орендувати помешкання.
Порядок формування тим, приміщень для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цієї постанови формується черга, Вибудовується рейтинг на основі балів, які проставляються відповідно до стану сім'ї, до її складу. Це, цими питаннями займається департамент житлово-комунального комплексу, житловий відділ у складі цього департаменту веде такий облік.
Переселенка Людмила Топалова переїхала до Черкас майже рік тому з Добропілля Донецької області. Жінка розповідає, що від її рідної домівки нічого не залишилося, тож довелося зібрати найнеобхідніше та вирушити на пошуки безпечного прихистку. Нині вона мешкає в шелтері і зазначає, що такі проєкти вкрай необхідні, адже багатьом людям просто ніде знайти прихисток.
У шелтері по Благовісні сто сорок вісім. У нас це був, це було питання першої необхідності, тому що а як без житла? Ну, я не працювала, в мене якогось доходу не було. Зняти окреме жилье, це, ну, це дуже дорого. І тому що місто надало нам цю можливість жити безкоштовно в таких умовах, це супер.
Відповідно до технічного паспорта об'єкта, завершення робіт заплановане на третій квартал цього року. Анна Могина, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Не встиг зійти сніг, а вже вирують пожежі на відкритих територіях. За інформацією прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес України в області, лише за минулу добу рятувальники Черкаського гарнізону ліквідували шість таких пожеж. Три у Звенигородському районі, дві в Уманському та одну у Черкаському. Вигоріло більше п'яти гектарів сухої рослинності та два з половиною гектара очерету. Всі загорання оперативно ліквідовано силами підрозділів Де Ес Ен Ес та місцевої пожежної команди села Лисича Балка на Звенигородщині. Причиною займань стало необережне поводження з вогнем, куріння, а також падіння уламків Бе Пе Ел А. Уламок ворожого безпілотника, збитого бійцями сто тридцять сьомого окремого батальйону тридцять п'ятої бригади морської піхоти України, поповнив експозицію Жашківського історичного музею, де облаштований куточок сучасної війни. Подробиці в матеріалі місцевих новин.
Експонат передав очільнику територіальної громади Ігорю Цебровському земляк, герой України Владислав Андрущенко. Посадовець своєю чергою завітав до музею.
Радий передати Олександру Йосиповичу, як керівнику нашого краєзнавчого музею, ось такі залишки літаючого об'єкту, який був збитий нашими воїнами і переданий нам в Жашківську громаду нашим земляком, героєм України Андрущенком Владиславом. Це один із наших героїв, наші герої ті, які захищають нас. Ну, а це номінальний герой, який нагороджений золотою зіркою Героя України з рук президента.
Цей трофей – знак вдячності Жашківській громаді за підтримку і допомогу у зборі коштів на засоби РЕБ, який закрили в січні.
Приймайте з честю, обліковуйте і розповідайте всім про цих агресорів, які зазіхають на нашу волю.
Це займе таке місце у нашій експозиції. Поки що вона невеличка, ця експозиція, тому що місця. І далі будемо розширитися в міру поступлення от таких цікавих експонатів, ну і фрагментів зброї. Ну, а про Андрущенка ми знаємо, у нас є фотографії, ми тут поставимо також його портрет, як Героя України, нашого земляка. І будемо проводити екскурсію і знайомити наших відвідувачів про тих, хто захищає нашу землю.
Здавалося б, музей краєзнавчий, історія, там десь якісь такі раритетні всі експонати, але це дійсно також наша історія, хоч, хоч вони були і не в мирних цілях застосовані, але те, що з нами відбувалося, відбувалося, повинні знати покоління.
Зустріч поціновувачів горор-літератури відбулася у Черкаській міській бібліотеці імені Лесі Українки. З читачами спілкувався письменник і журналіст Станіслав Стеценко, один з творів якого увійшов до першої антології українського горору нової доби.
Горор – це жанр літератури, мета якого – настрахати. Теорія горору оперує такими словосполученнями, як темне фентезі, історія жахів, історія про надприроднє. За Оксфордським словником горор – це вид художньої оповіді, спрямований на те, щоб викликати переляк у читачів. Найпопулярнішим письменником сучасного горору є Стівен Кінг. Якщо говорити про українську історію жанру, то це, безперечно, Микола Гоголь із славнозвісним «Вієм». Торік у видавництві «Фоліо» вийшла книга з назвою «Страшні казки для своїх. Антологія українського горору нової доби». Упорядником книги є Андрій Кокотюха. Зовсім не випадково у цій збірці є і твір черкаського автора, члена Національної спілки письменників України Станіслава Стеценка під назвою «Монстр». На думку упорядника, саме цей твір є одним з найбільших жанрово витриманих творів у сучасній українській літературі.
Хорор взагалі це книга, яка має налякати читача. Тобто, ну, це спеціальний такий жанр. Монстр – це взагалі слешер. Тобто це таке, така річ, коли, ну, вона відома і в фільмах, і в книгах, коли щось, скажімо так, полює на головних героїв, головні герої один за одним, ну, або кудись зникають, або щось іще з ними трапляється, і врешті-решт залишається один. І врешті-решт один на один, хто переможе. Тобто, ну, це чисто художня, чисто художня річ.
Події у «Монстрі» розвиваються на аерологічній станції, яка знаходиться у важкодоступному місці в горах. Четверо рецидивістів, які втекли з тюрми, намагаються дістатися до станції, де мешкає троє жінок. За законами жанру, звісно, з'являється щось надприроднє, що й впливає на розвиток подій. За словами автора, чітко виписати деталі і передати атмосферу йому допомогли власні враження від перебування в тих місцях, про які йде мова. Лариса Гаврилюк, яка модерувала зустріч, у захопленні від твору.
Так як я сама люблю е, все таке трилер, детектив, ну не скажу, що горор в чистому виді, але ось цей твір мені дуже сподобався. Сподобався е, динамічний, повністю відповідає своєму жанру. Е, є інтрига, яка тримає читача до кінця, є е, те незбагненне, що лякає, це обов'язкова така ознака горору. Ну і відносний геппі-енд.
Взагалі, «Монстр» вийшов з-під пера автора у двотисячних. Зважаючи на великий читацький інтерес до творів такого жанру, Станіслав Стеценко має певні плани.
Це було оповідання, воно було надруковане в журналі «Наука фантастика». Потім воно було надруковане в одній збірці. Ну і я поступово його вдосконалював і збільшував. Я зробив роман вже, ну, оскільки він подобається, він популярний, то це буде роман, швидше за все, назвемо його не монстром, а може неандертальцем або щось таке.
Тобто можемо очікувати окрему книгу.
Сто відсотків.
Наразі страшні казки для своїх можна знайти на полицях черкаських бібліотек та книгарень. Окрім Станіслава Стеценка, в антології українського горору нової доби представлені ще кілька відомих авторів, які працюють у цьому жанрі.
Зима фінішує на Черкащині під впливом антициклону, який розташувався на північному сході України і продовжує блокувати циклони. Збережеться погожа малохмарна сонячна погода. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться, температура вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень два-сім градусів тепла. Про це повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на двадцять восьме лютого хмарно без опадів, на дорогах місцями ожеледиться, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура в області чотири градуси морозу, п'ять градусів тепла. У Черкасах один-три градуси тепла. У давнину говорили, що цього дня зима з весною починають боротьбу. Кому йти вперед, а кому назад повертатися. Ще казали, як у лютому гукнеш, так восени і відгукнеться. За погодою цього дня передбачали погоду наступної осені. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!